Ну, а зараз до менш приємних новин. Команда синіх заробила найменше балів. І зараз вам треба колегіально вирішити, хто ці два учасники, які одягнуть чорні фартухи.
Я надіваю. І хто ще?
По балах?
Ну і я відповідно.
Хлопці кажуть, типу, ну за кількістю балів, типу, Наталі найгірше. Все, я одягаю. Немає, як раніше в МастерШеф, там все, дівчат не чіпаємо, ми чоловіки одягаємо, все.
Ну, слухай, е, я, звісно, дурачок, але не настільки. Я не збираюсь промінювати своє місце на мастер-шефі через чиїсь помилки.
Надіваю я, так як я була капітаном, і надіваю Наталочка через кількість балів, яку отримала страва.
Добре, підходьте, дівчата.
Я хочу.
Наталка думає, що епоха лицарів ще не закінчилась. Зараз будуть квіти і фартухи.
Виберемося.
Всі на балкон.
Дякую.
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 Дуже засмутилась. Я просто, я на тому балконі отак стояла, щоб сльози не потекли.
Спокійно. Наталі, це не кінець. Це тільки початок. Все буде добре. Ладно, я розумію, що зараз всі слова до жопи, бо кожен раз, коли попадаєш в чорний, ти ненавидиш весь світ, ненавидиш себе, але все буде нормально. Це не означає, що ти їдеш додому, це просто чорний.
Одразу кажу відверто, що ніхто, крім Наталі та Єви, не мав одягати чорний. Я про себе кажу дуже впевнено, можливо, суб'єктивно, але впевнено і про Юрчика також.
Все, що я знала, я додала.
А чого ти плачеш?
Дуже мене за цю котлету. А Єва, капітан, сказала, що все so good. Но я отхватую за цю котлету.
Саша, ти ж був уже ніж?
Ні.
Ні?
У нього було три тарілки, але ж ножа не було.
значки. Ну, ти заслуговуєш сьогодні на ніж. Ти хороший сьогодні був капітан.
О, спасибо. У мене була лучша команда просто.
Да.
Без суєти, спокійненько собі.